Так, <clears throat> розрахунки до лекції номер три по пунктам від одного до сьомого. Почнемо з першого пункту. Як розрахувати вихід карбонату кальцію у реакції вапнування води за молярним способом. Тобто, я тут написав реакцію вапнування води, вона вже нам відома ще з попередньої лекції. Тобто я записав, я записав дані, які я їх взяв з нашої практичної роботи. Тобто початкова твердість п'ять, кінцева дві цілих п'ять десятих, і я взяв за, ну, за еквівалентну концентрацію взяв також п'ять. Тобто ми знаємо, що з еквівалентним методом у нас еквівалент дорівнює одиниці, тому що карбонат кальцію він у нас утворюється з одного атому гідроксиду кальцію, гідрокарбонату кальцію, вибачаюся. Тобто, що ми робимо? Ми знаходимо різницю твердості, тобто в даному випадку це у нас буде дорівнювати дві цілих п'ять десятих. І щоб знайти вихід, щоб знайти вихід карбонату кальцію, ми просто цю різницю ділимо на концентрацію, і в нас виходить нуль цілих п'ять десятих. Тобто, другий, переходимо до другого пункту, питання те саме, тільки потрібно розрахувати за еквівалентним способом. Ой, тут навпаки. Тут молярний спосіб, тут еквівалентний. Ну, тобто, тут молярний спосіб, так. <laughs> Вибачаюсь. Тут молярний спосіб. Тобто, це, за, це було за еквівалентним способом, тут за молярним. Тобто, умова у нас та сама, початкова твердість п'ять, кінцева дві цілих п'ять десятих, концентрація еквівалентна взята як п'ять, еквівалент два, ну, записав, записав молярну масу. І тобто, що ми робимо? Ми знаходимо молярну концентрацію, а за К-трикутником ми знаємо, що це буде дорівнювати еквівалентній концентрації, що ділиться на еквівалент, але у нас тут ще домножується на два, в даному випадку це в нас стехіометричний коефіцієнт. Тобто ми домножуємо на два. Знаходимо з молярної концентрації масову концентрацію. Також за К-трикутником ми знаємо, що це буде молярна концентрація, що множиться на молярну масу. Знаходимо твердість, різницю твердості. Тобто це в нас теоретичне, теоретичний вихід. Тобто максимально, скільки максимально в нас може вийти. Тобто це максимальний вихід нашого продукту. І тобто, це, а тут ми вже шукаємо фактичний вихід. Е, і Тобто для цього ми шукаємо різницю твердості, знаходимо молярну концентрацію. Для цього ми ділимо, як в даному випадку, тільки замість концентрації ми підставляємо різницю твердості, ділимо на еквівалент і так само домножаємо на наш стехіометричний коефіцієнт. І щоб знайти вихід карбонату кальцію, ми просто фактичний вихід ділимо на теоретичний. І, як ми бачимо, у нас відповіді співпадають. Так, переходимо до наступного пункту. Як визначити масову концентрацію кисню у повітрі з об'ємної? Ну, тобто, припустимо, у нас дана об'ємна концентрація, і нам достатньо е, об'єм одного, одної речовини, щоб визначити об'єм другої речовини. Тобто, ну, пропустимо ці пункти, е, припустимо, що ми вже це зробили, тобто ми знайшли два об'єми наших речовин. Ну, ми візьмемо, наприклад, сто літрів, це е, я взяв ці дані з практички, тобто е, не з голови, е, але підставляємо. Тобто запишемо, що в нас об'єм е, кисню двадцять один літр, а об'єм азоту сімдесят дев'ять. Запису-, запишемо їх молярні маси. І ми знаємо, що в нас густина газів при нормальних умовах буде дорівнювати молярній масі, що ділиться на молярний об'єм. А ми знаємо, що молярний об'єм у нас дорівнює двадцять дві цілих чотири десятих літр на моль. І, тобто, ми знаходимо густини наших газів. І вже знаючи густину і об'єм, ми можемо знайти масу за формулою. Ну, ми знаємо, що густина – це маса, що ділиться на об'єм. Отже, звідси маса буде дорівнювати густина, що множиться на об'єм. І вже знаючи маси наших газів, ми можемо знайти масову концентрацію кисню. Для цього нам потрібно масу кисню поділити на масу всього, ну, так званого розчину. І ми бачимо, що це в нас дорівнює нуль цілих двадцять три сотих, а якщо в відсотках, то двадцять три від-, двадцять три відсотки приблизно. І тобто переходимо ми плавно до четвертого пункту, де, ну, який є по факту оберненої задачі до попереднього пункту. Тобто в даному випадку в нас є маси газів. Я вибрав тридцять два і двадцять вісім, вони пропорційні молярним масам, щоб мені так зручніше. Щоб не вида-, не вигадувати нічого нового, я просто е, пропорційно молярним масам записав. Ну, отже, як ми знаємо, з попереднього пункту про формулу густини, знаходимо густину наших газів і, знаючи формулу, що густина дорівнює маса, що ділиться на об'єм, звідси об'єм буде дорівнювати маса, що ділиться на густину. Отже, ми знаходимо об'єми наших двох газів. І щоб знайти об'ємну концентрацію, ми об'єм кисню ділимо на загальний об'єм розчину. І в нас виходить нуль цілих п'ять десятих, а якщо у відсотках, то це п'ятдесят відсотків. І переходимо до наступного пункту, номер п'ять. Як визначити максимальну можливу концентрацію вуглекислого газу при спалюванні метану? Ну, отже, в цьому випадку, як ми знаємо вже з лекції, нам потрібно зробити табличку. Ну, в даному в колабі, на жаль, таблички не можна робити. Можливо, можна, але я не знаю. Тому я записав це як окремими стовпчиками. Перший це в нас прихід, а другий це в нас витрата. Тобто ми записуємо, це в нас об'єми. Я просто позначив це P як прихід, а це V як витрата. Тобто це в нас об'єми газів у приході і об'єми газів у витратах. Ми шукаємо суму у приході і суму у витраті, тобто різниці немає, вони будуть все рівно дорівнювати один одному. Ну, ну, чому ми зараз переконаємося. Тобто можна брати або прихід, або витрату. В даному випадку я знайшов суму і того, і того. І що нам потрібно зробити, щоб знайти максимальну концентрацію, максимально можливу концентрацію. Нам потрібно об'єм вуглекислого газу, який у нас дорівнює одиниці, поділити на загальний, на загальний об'єм приходу або витрат. І тобто в мене тут позначено, в першому випадку ми ділили на суму приходу, а в другому випадку на суму витрати, і як бачимо, у нас відповіді ідентичні. Так, ну, переходимо до наступного пункту, номер шість. Як визначити концентрацію вуглекислого газу при спалюванні метану в залежності від надлишку повітря? Ну, тобто, у нас же тут додається новий, нова позначка X, це в нас в даному випадку надлишок. Е, ну, от, як ми знаємо, в повітрі знаходиться азот і кисень. Саме тому ми X дописали до цих двох значень. І е, в нас виходить, що в сумі, <clears throat> в сумі, е, ну, якщо ми не знаємо конкретне число, ми просто підставляємо. Тобто в даному випадку це буде е, об'єм кисню і об'єм азоту, що ділиться, що множиться на надлишок, і плюс один це у нас об'єм метану. А в даному випадку у нас виходить те саме значення, тільки вже Так, тільки вже е, тут у нас об'єм вуглекислого газу. І наша остаточна, е, наш остаточний вираз або формула буде мати вигляд одиниця, що ділиться на суму. Сума у нас однакова, тобто це буде дев'ять цілих п'ятдесят дві сотих, що множиться на надлишок, додавши одиницю. Так, і останній пункт. Як визначити надлишок повітря при спалюванні метану в залежності від концентрації С О два? Ну, тобто ми запишемо дані. Концентрацію ми візьмемо з попереднього, з попереднього пункту, це буде нуль цілих дев'яносто п'ять тисячних. І тобто, <clears throat> знаючи цю формулу, ми е, робимо, перемножаємо нахрест, і в нас тоді виходить концентрація, що множиться на <clears throat> концентрація, що множиться на дев'ять цілих п'ятдесят дві сотих х, додати один е, дорівнює одиниці. Давайте розпишемо. Так, тобто ми маємо такий вигляд. Ми можемо в даному випадку розкрити дужки, і у нас вираз набуде такого ну, виразу. Так. Перенесемо дану концентрацію на праву сторону. І е, поділимо, поділимо, е, ой, тут х. Тобто спочатку поділимо вираз на концентрацію. І е, щоб, ну, щоб знайти концентрацію, саме виразити концентрацію, нам потрібно ще даний вираз поділити на дев'ять цілих п'ятдесят дві сотих. І в кінечному вигляді в нас вираз має такий вигляд. Так. Ну, як бачимо, <clears throat> я його вже записав. Е, тільки сюди вже підставляємо наше відоме значення. І якщо ми запустимо код, то в нас вийде, що надлишок приблизно дорівнює один, один літр. На цьому все.